Пробуй, Слава.
Пойдет, пойдет.
Ні, Паш, ні, здалеко, Паш, це сильно ж нема удару. Із місця. Бля, цей не попаде взагалі ні разу в ворота всі.
Але удар має бути. Ні, я кажу, займає удар сильний.
Перший матч. Контроль, поки контроль. Бо шукаємо позиції, шукаємо.
Да хуй мелко.
Чіпляйся, просто зачепись за м'яч.
Хорош, Влад.
Ти, Саня, бачив, що він на дерево, чи ти не бачив? Ну подивись, може, він десь під дерево упав.
Сзади бежи, Влад! Атакуем, атакуем!
Хорош, хорош, Макс. Нормально.
Можна я 5 рахую?
Сзади!
Ні, бота!
Хорош! Хорош!
На тобі.
Играем, играем!
Паша, Паша!
Давай.
Слава, молодец, хорошо.
Чіпляй! Та що таке, Юра? Та ну куди ти біжиш, як він тобі скинув?
Играй, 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 отрезай ее!
Та що таке? Юра, що таке, Юра? Ну ти заморений. Ну як так стоять? Пацани, а давайте поуважніше, бо зараз головою людина заб'є гол.
Леха, диви. Обігруй його.
О, м'яч знайшли.
Под нього сразу.
Сюда.
Женя, Жень! Він, давай.
Саня, ти лучше кидай сюди, поки через сітку перекинеш.
Конечно.
А ну, тільки ж не на середину поля, а сюди. Навісом. Да. Та ми зараз я розберемося.
Нормально, не пихай.
Блядь, Макс, така погана передача.
Це наш м'яч?
Наш м'яч, наш, он дай.
Подожди, Риб, дай мяч. Мяч можно поменять?
Чіпляй, Слав, чіпляй. Та не розвертай, Славу.
Давай, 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 давай.
Здорово, здорово.
Давай, блядь, не рассказывай, тебе, блядь, подсказываю, ты еще огрызаешься тут. Не, так кричишь, блядь. Ну я буду шептать, бегать тебе на ушко. А чё ты, блядь, что ты, блядь?
Там з ігроками сідайте, блядь. Юр, в тебе спина.
Ты приехал так сюда, просто
Один, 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 один.
Сам розвертайся, сам, нікого нема. Юра.
Парни, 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 надо игрока каждый найти.
Бий! Бий!
Хорош! Пацаны, каждый с игроком ближе, каждый с игроком. Переберите, вы вдвоем держите.
Петя, виходь, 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 проси м'яч.
Много слов.
Дальню треба закрити, хто?
Влад, спина, Влад. Лево, лево, лево. Вы вдвоем бегаете с одним игроком, вдвоем, смотри. Вы просто...
Юра, все ми повільно робимо.
Олег, находите одного игрока, вы вдвоем бегаете за одним.
Ну все, свободно, 12 стоит.
Макс, Макс, да, смотри.
Сзади, сзади!
Макс. Да, Макс. Да. Два. Все, внимательно. Владос, на воротах давай.
Юра, завершай, завершай.
Щас в тебе попаде.
Є!
Щас би стояв, у тебе попав.
Макс, лучший. Пацани, граємо, граємо.
Петя, ти прекращай девочку.
Номер 10.
Ти стоїш на лінії м'яча.
Нехай грають, нехай грають.
Зауваження, як можна щось придумати?
Так вона ця молодь, вона нічого не.
Спина, спина, Паша.
Нічого, нічого, нічого. Граємо, граємо, граємо. Надо дограти.
Макс, страхуйте один одного.
Тримаємо, бігаємо.
Да, можна. І страхуйте його!
Макс, дивися! На тобі! Чіпляй, Петя, чіпляй!
Хорошо, хорошо.
Тримаємо, тримаємо! Петя, вище! Вище, Петя! Іди, просто біжи туди! Леша, на тобі.
Сохраняй собі, та собі, блядь. Та блок, реф! Грай, грай!
Все, все назад, Леш, назад, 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 назад.
Хорошо, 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 Леша, молодец.
Можна відходимо, самостійно відходимо.
Давай внимательно, Макс.
Хорошо, хорошо.
Да, вище, Петя.
5 минут осталось, пацани. Надо потерпіти, потримати трохи.
Не трогай м'яч.
Пацани, включайтеся. Поборись.
Наш, наш, наш! Та ні.
Нічого, граємо, граємо до кінця, забули.
Та ну, що ж видно, від п'ятки жовтого. Біжи, Макс!
Та реф, блядь!
Реф, ну!
І граємо, граємо, пацани, не виключайтеся. Нема під нього нікого.
Бери, бери на себе, бери, не бійся. Не толкай, не толкай, не толкай!
Ничего, ничего.
Просто піджимай і все.
Нормально, нормально,
Давай, давай, давай!
Та куди нам бігти, ми виграємо?
нічого.
Петька, давай, давай!
Бігти з тобою.
Проще, Макс. Умница.
Петька, помагай ззаді.
Можно.
Петька, помагай!
Паша, дальня буде, дальню закрий.
Причому ти? Ти кричиш, помагайте. Куди помагати, як ми виграємо? Бігти, щоб отримати гол.
Слава, по ньому вдар м'ячом. Слава, давай смену.
Слава, нижче сідай. Ідіть, ідіть сюди, йдемо.
Макс, давай обережно дивися. Дивись, до кінця, Макс, поборись.
Слава! Один, Паша, один, один. На м'яч.
Давай вище, Макс.
Назад! Леша, назад, Слава, назад!
Сідаємо, сідаємо, сідаємо.
Блять, це не точна передача.
Пацани, розберіться, двох розберіть.
Хорош, хорош.